Постійній депутатській комісії міської ради. Ну, пропоную, пропоную утворити групу у складі трьох чоловік.
І
Е, може, в кого є пропозиції, будь ласка, до кількості людей в цих групах.
Володимир Васильович, я думаю, що все-таки регламент, хто з депутатів не уділяє цьому уваги, то ми побачили спочатку нашої сесії. Регламент – це є основний документ, по якому ми будемо з вами проводити сесії, дотримуючись норми закону. То все-таки регламент, який він є, який він є. Він напрацьований, я думаю, депутатами попереднього скликання вже неодноразово. Треба створити більш ширшу групу з представників політичних сил, як пропонували все-таки. Обов'язково повинен бути там секретар міської ради. І по, я думаю, що незалежно від того, що там е, депутати є п'ять, наприклад, від нашої політичної сили, а від партії «Зелених» всього один, я думаю, що нічого страшного немає, по кожному представнику можна включити. І це не є великою проблемою, щоб комісія більш об'єктивно опрацювала проєкт регламенту і винесла на розгляд сесії міської ради.
Хай вносить кандидатуру.
Ні, зачекайте, зараз ми про кількість проголосуємо, а потім ми про кандидатури, так?
Ні,
Беремо сім плюс секретар.
від кожної партії по представнику і секретар.
Вісім, Тобто вісім.
Вісім чоловік.
Да, давайте тоді поставимо про кількісний склад, проголосуємо.
Ваша перша пропозиція йде.
Да.
Ні, можливо, ще пропозиції є, да, я вибачаю. Нема за других. Будемо ставити на голосування про вісім.
Регламентну комісію. Да, вісім чоловік.
Вісім чоловік. Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Щоб не було скандалу.
Да. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято вісім чоловік. Тепер, тепер стосовно, хто війде в склад запропонованої комісії. Ми якби зараз повинні визначитись і будемо переносити на друге пленарне засідання.
Ні-ні-ні.
Зараз, зараз, да?
Ми вже повинні.
А А як же?
То давайте, давайте тоді кожен від своєї фракції запропонує і якісь є предложення.
Ні, кожен від політичної сили
Кожен, да,
Да.
представника свого рекомендує.
Да.
Блока Порошенка я предлагаю Крайна Валерія Николаевича.
Приймаємо. Що там?
От і є наш Козловець Олександр Миколаївич. А Чорнобильська є.
Козлець Олександр.
Від Ен Де Пе Тарасевич Ніну Михайлівну.
Від Радикальної партії є секретар Наталія Іванівна.
Свободи Ковалів.
Тарасевич, Білинець, потім ім'я отчество подописує.
Гур'єва.
Опозицію Гур'єва.
Скільки там?
Раз, два, три, чотири, П'ять, шість.
Ні, тут, дивіться, від е, Наталія Іванівна внесли політичні партії, але вона все одно повинна входити як...
Борисюк?
Вісім, а у нас виходить, ну, вісім політичних партій представлено, то вона вже є.
Так. Але вона, само собою, як секретар повинна там бути.
Буде вісім.
Вісім буде.
Два в одному.
Сім. Сім у мене поки виходить. Білинець, Троян, Козловець, Тарасевич, Ковалінський, Гур'єва, Борисюк.
Ну,
А
А!
Жавіно є у нас.
Валерій Іванович мовчите.
Забыли самую сильную партию.
А що ж ви
Чого ви мовчите?
Да, треба громко кричати, дарма що ви один. Про себе заявляти треба.
Ну, у нас є склад комісії. Білинець Наталія Іванівна, Троян Валерій Миколайович, Козловець Олександр Володимирович, Миколайович, Тарасевич Ніна Миколаївна, Миколаївна, Ковалінський Юрій, Гур'єва
Євгенія Андріївна.
Андріївна, Борисюк Андрій Миколайович, Андрій Омелянович і Жавіно Валерій Іванович. Хто за цей склад комісії? Троян, ще раз, Білинець Наталія Іванівна, Троян Валерій Миколайович, Козловець Олександр Володимирович, Миколайович, Тарасевич Ніна Михайлівна, Ковалінський Юрій Михайлович, Гур'єва Євгенія Андріївна, Борисюк Андрій Омелянович і Жавіно Валерій Іванович. Прошу проголосувати про склад комісії. Хто за? Робочої групи. Проти, утримався.
Єдиногласно.
Да. Так. Тепер, тепер якби у нас є восьме питання, це різне. Ми повинні тепер з вами обсудити час проведення сесії, другого пленарного засідання і взагалі сесії. Да. Тобто я не, не знаю, є думка, наприклад, проводити з одинадцяти нуль нуль. Е, можливо...
Регламентом буде передбачено.
А?
Регламентом буде передбачено.
Так, щоб
Регламентом попрацюємо і внесемо.
Друге, друге ви вносите так, як було, як у нас не закінчилося, я маю на увазі, ми його не закриваємо сесію, а пленарне засідання просто одинадцята година, як було, так і залишається, таке число просто.
Сергій Михайлович, в регламенті є да, час проведення сесії?
Не пам'ятаю, Олег.
Є, є.
Є, є. Є, на шістнадцяту годину.
Є, да?
Є.
То, то що ми?
Можна?
Сесії в нас, я вибачаюсь, сесії в нас проходили завжди на одинадцяту годину. Потім пройшло декілька років, депутатам не сподобалося деяким, перенесли на шістнадцяту. Тому ми хочемо, щоб ми вже в регламент внесли цей час, коли, на яку годину вам зручно збиратися. При своїй пропозиції давайте проголосуємо. І тому що ну, те, що ми напишемо в регламенті, вам може не понравиться. Е, дехто пропонував е, на вісімнадцяту годину, розумієте, скільки людей, стільки думок. Тому давайте з часом визначимося сьогодні, щоб влаштовувало всіх. Ну, більш-менш. Тому що ви потім буде отаке, що а нам нема коли, а ми зайняті, а ми не будемо ходити, ми вже цю школу проходили.
Справа в тому, Згідно закону про місцеве самоврядування, особа, яка задіяна в органах, звільняється на цей час. Тобто тут це, розумієте?
Юрій Віталійович, я, мені дуже приємно, і я знаю і без цього, що ви дуже багато знаєте, але ви прекрасно знаєте, ні.
Да. А при чому
Ви ж не дослухали, що в, в житті, на практиці, воно зовсім не так робиться, як написано в законі. Розумієте, не ходять. Ви знаєте, як ми мучилися? Половина депутатів декілька років взагалі сюди не ходили.
Наталя, мені не треба Да.
Давайте не переконуємо в даному питанні. Я Олег
От і все.
Два либо те, либо те.
Васильович, і шановні депутати, давайте все-таки друге
Давайте все.
Тому я прошу визначитися.
пленарне засідання, друге пленарне засідання. Ми визначимо ваша пропозиція в одинадцять, в шістнадцять, ви внесете, ми якщо проголосуємо, проведемо такий варіант.
Да.
Да.
Регламент ми будемо приймати рішенням Ради. Регламент. А для депутатів наголошу, Наталія Івановна, щоб знали депутати.
Зараз ви визначаєте і дату, і час.
Щоб знали депутати.
Хорошо, давайте так.
Уже по нормі закону, трошки я доповню до кінця. Хто не хоче ходити на сесію, не приймати участь, є чітко положення. У законі передбачено, що мають право припинити повноваження депутатів. Не ми особисто, а громада, яка нас обирала. Розумієте? І якщо так воно буде, така ситуація, що не будуть ходити, не мають бажання, хто повинен кого примушувати? Якщо сюди нас обрала громада, да, то ми повинні представляти її інтереси. А якщо ми будемо підлаштовуватись хтось під когось і так далі, то подібне, то ця сесія ніколи відбуватися не буде, Олег Васильович, на мій погляд. В регламенті ми це діло передбачимо, депутати підтримують, так і будемо працювати.
Значить...
А в даному варіанті винесіть пропозицію щодо другого пленарного засідання даної сесії. І все.
Хорошо, давайте тоді це питання перенесемо на друге пленарне засідання. Ми, кожен подумає, як краще, того що сьогодні може в одинадцять хорошо, а вже завтра в шістнадцять погано. Ну, якби воно може це бути, того що давайте ми подумаємо, все рівно ми на год чи на два не подугадаємо, який час там краще. Ми на другому пленарному засіданні приймемо це рішення, значить ми це питання переносимо на друге пленарне засідання. Ну тоді, шановні депутати, першу сесію Олевської міської...
Ні, Олег Васильович.
Да, вибачаю.
Ще різне. Я в різному хочу сказати ще свої деякі бачення, бо ми так сесію вроді організаційно провели.
Да,
В першу чергу хочу наголосити одне, ми всі, як депутати міської ради, які є обрані, я Всіх вас також вітаю з обраннями голови і секретаря цієї трибуни. Я думаю, що в першу чергу ми всі повинні з вами зрозуміти, що ми тут дійсно прийшли не тільки по ознаках партійності, а так закон передбачав, що ми з вами повинні представляти були політичну силу. Наприклад, якщо я йшов від блока Порошенка, я не є партії Порошенка, але за рекомендацією даної політичної сили я приймав участь у виборчому процесі. Мене вибирала громада відповідної кількості по округу і територіальної громади в цілому нашого Олевська. І так сформувалася ціла наша рада. Ми з вами зустрічалися з виборцями, так? Виборці нам давали відповідні накази і звернення. І я хотів би, Олег Васильович, все-таки, я не знаю, як було в попередньому скликанні, як було в попередньому скликанні, щоб ми почали роботу свою в першу чергу, щоб кожен депутат, який є в складі своєї ради по своєму округу, вніс пропозиції щодо звернень виборців його округу з конкретними пропозиціями. Що вони хочуть? Це буде такий, на мій погляд, комплексний план виконання звернень виборців. І це буде робота і депутатів міської ради, і голови в тому числі. Що я маю на увазі? Ви повинні вже на слідущу сесію, не на слідущу сесію, а на слідуще засідання, ми як депутати повинні, да, внести свої пропозиції. І я думаю, що ми дамо вже тоді, коли у нас буде виконавчий комітет, відповідний термін часу, щоб вони його опрацювали з визначенням термінів його реалізації і фінансової можливості.
Забезпечення.
Да, фінансових можливостей. Шановні депутати, ми в, в першу чергу, згідно закону основного України Конституції, з вами обрані не на два роки, як там хтось балакає, чи хтось буде менше і так далі. Ми з вами обрані на п'ять років, і в тому числі голова. Е, То, що говорять там, що буде достроковий перевибор і так далі, то подібне, це, дай Бог, доживемо, побачимо. Дійсно, Олег Васильович, я хотів би, щоб депутати це оперативно подали, оперативно подали. Всі ці опрацювання повинні бути серйозно опрацьовані, визначені першочергові, якимось відповідним терміном і так далі, і тому подібне. Бо тому що є дуже багато питань, які в цілому, я думаю, володій буде голова, і буде володій секретар, і депутати, але щоб не було обіди в тому, що, наприклад, чиясь позиція не врахована, як нас, депутатів. І ми цей комплексний план звернень повинні затвердити сесії міської ради і довести до відома громади. Щоб громада бачила, знала і реально на це діло, як то кажуть, реагувала і вносила також пропозиції вам, що ми з вами десь у чому не допрацювали. Дякую за увагу.
Да,
Дозвольте, у мене коротенька репліка.
Одну секунду,
Раз уже почали говорити про план роботи і пропозиції, то я хотів би просто повідомити депутатів нового скликання, які ще не в курсі, що у нас з дві тисячі десятого, здається, року є стратегічний план розвитку міста, який писався більше року за допомогою тренерів, участь була, бізнес, був бізнес представлений у цій робочій групі, депутати, члени виконавчого комітету, представники громадських організацій. Цей стратегічний план розвитку, він затверджений рішенням сесії, діє до цих пір. То якщо вже така пропозиція поступила, я би просив усіх, усіх депутатів, які бажають взяти участь в тому, що сказав Валерій Миколайович, спочатку ознайомитися з тим планом. Тому що, повірте, це дійсно була проведена велика робота. Там перспективи розвитку нашого міста чітко окреслені, виконавці і часові рамки визначені. Давайте будемо відштовхуватися від нього. Тим більше, що він вже затверджений сесією Ради і діє до цих пір. Дякую.
Ну, дозвольте ще теж з місця. Значить, е, я з місця. Е, оскільки ми сьогодні дійсно стартуємо, то е, ви просили з самого початку, я думаю, що адекватно треба реагувати і голові, і секретарю, і всім посадовим особам на зауваження. Це дискусійна трибуна, ми можемо дискутувати тут, але врешті-решт ми повинні, на тому і рада, ми радимося і приходить до якогось певного рішення, і для цього є процедура більшістю голосів. От, тому якісь зауваження, пропозиції, вони повинні завжди заслуховуватися і вибиратись найкраще із них. Е, стосовно е, е, стратегічного плану, е, правильно Сергій Михайлович зауважив, і в ньому я, я як член робочої групи по його створенню е, знаю, що це робочий момент, що це живе полотно, яке, е, в яке постійно повинні вноситися ці зміни відповідно до нових умов. Тому е, висловлені зауваження пропозиції Валерія Миколайовича і Сергія Михайловича, воно зводиться воєдино, і у нас воно буде відпрацьовуватися, внесуться зміни відповідні у стратегічний план розвитку нашого міста, бо ми є представниками цієї територіальної громади. Ну і ще одне зауваження стосовно старту. Якщо у нас в регламенті буде прописано, і, а в старому зрозуміло, що прописано використання гімну на початку і на закінченні е, сесії, то, будь ласка, дайте доручення відповідним службам, щоб це був той варіант гімну, який загально прийнятий на таких заходах, а не то, що ми зараз чуємо. Це повний варіант гімну, повна пісня. На урочистих заходах є е, інший варіант. Е, е, один куплет і один приспів.
Е, Ю- Юрій Віталійович, справа в тому, що в регламенті е, шостої, е, шостого скликання, да, сесії, е, там був гімн тільки коли розпочинала сесія і коли закінчувала сесія. Тобто вже вони якби кожен раз не, не використовували гімн.
Я про варіант гімну. Це не
Ні, варіант все правильно.
Да. Ну, ми да, да.
Варіант повинен бути один куплет, а не коли він схотів включив, схотів виключив. Це перерив гімна, це не
Хоча ми- Комісія, да, в регламент передивиться, і ми ж
Зауваження слушне.
Да, слушне, да.
Олег Васильович, ще в мене є одне, вибачаюся, випустив, на мій погляд, я думаю, все-таки по політичним силам, да, перший номер не був не закріплений ні за яким округом. І ви на сьогоднішній день е, представляєте вроді би всю громаду Олевська як голова міста, да? І як результат є округи, на яких немає закріплених депутатів. На мій погляд, все-таки, Олег Васильович, я думаю, що треба було б, е, якщо депутати від політичних сил, які під першим номером пройшли, все-таки визначилися по тих округах, які є не є сьогодні закриті, не є закриті, і взяли на себе якийсь округ. Це буде вісім округів додатково закриті.
Да.
Додатково закриті. І вам буде більш об'єктивно, на мій погляд, працювати вже з вашими виборцями, але у вас така ситуація, ви повинні вибрати. Бо ми є обраними, наприклад, якщо там у нас один або два навіть з одного округу, ну ми так і будемо працювати, ніколи нічого не зробимо. А в даному варіанті це моя пропозиція, як схочуть перші номера, це їхні пропозиції.
Це теж. Це, це слушна пропозиція. Давайте ми також до другого пленарного засідання ми вивчимо питання, де не закриті округи. І ми якби оприлюднимо ці округи, і вже якби ми до... Ну, буде у нас дискусія за десять днів, ми знайдемо обще мнення, як його закрити, ці, скажімо, округи, де немає депутатів. І вже на друге пленарне засідання можемо винести це на рішення і проголосуємо за його. Щоб закріпити депутатів. Геннадій Айзекович, будь ласка.
У меня еще просьба до секретаря, чтобы все бумаги, что пишут до подготовки сессии, были розданы или на сайте было заранее, хотя бы за дня три, чтобы можно было ознакомиться.
Буде передбачено регламентом.
Да.
Регламент, да.
Ну, що ніколи не робиться.
Це законом прописано за десять днів.
Ні, воно передбачено регламентом, є в регламенті чітко описано, за десять днів йде публікація щодо проведення сесії, відповідно, так, це там все буде прописано, Азікові.
Хотя бы за три. Да я згоден, я ж по просьба.
Ми його приймемо і все там є.
Да.
Шановні депутати, є ще у вас якісь пропозиції, зауваження? Першу сесію Олевської міської ради сьомого скликання е, не закриваю.
Сесії.
Правильно.
Переносимо, буде, пропоную друге пленарне засідання першої сесії міської ради призначити на двадцять сьоме листопада дві тисячі п'ятнадцятого року в цей же час в
На одинадцяту
На
одинадцять нуль нуль.
годину.
одинадцять.
Да. Які у вас можуть бути пропозиції стосовно цього? Давайте проголосуємо.
Немає.
Погоджуємо.
Не треба голосувати, це ставиться
Ні, ми не
Да. До відома.
на до відома, да?
Да.
Ну все. Дякую, шановні депутати. І, і буквально десять хвилин і запрошені, будь ласка, всі послухайте хвилинку. Зараз ми невеличкий фуршет тут організуємо в залі. То всі депутати запрошені, хто є, будь ласка, не розходьтесь.
Не розходьтесь.
І зараз ми буквально п'ять-десять.